Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги роздмухувач вугілля. Це портативний інструмент, створений для швидкого розпалювання вогню на грилі чи багатті. Завдяки механізму з ручним обертанням вентилятор подає потік повітря прямо на вугілля, що прискорює процес їх розпалювання без потреби в батарейках. Цей компактний та легкий аксесуар легко поміститься в рюкзак або сумку для барбекю, роблячи його зручним для використання в будь-яких умовах. Цей простий, але ефективний інструмент допоможе швидко отримати необхідний жар для приготування їжі.